В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми сьогодні з вами, дорогі друзі, слухали уривок зі Слова Божого про те, як Господь нагодував величезну кількість людей. Це не був той такий уривок, коли Господь всіх годує, всім допомагає, знаєте, якби так абстрактно. Це був конкретний момент, коли Господь з мінімальною кількістю їжі нагодував величезну кількість людей. Як говорить нам Святе Письмо, наїлося 5000 чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. А їжі було всього-навсього декілька хлібів, там дві риби. Це був запас їжі лише для учнів Ісуса Христа, який вони приберегли для себе. Ситуація полягала в тому, що за Христом ходила величезна кількість людей. І цей уривок яскраво демонструє те, що за Богом ходили тисячі кожного дня. Він ішов, він стояв, він говорив, і навколо нього були тисячі людей, які хотіли почути живе слово. Тисячі людей, які хотіли отримати якусь допомогу конкретно у своїй життєвій ситуації, і вони її отримували. І якщо отак уявити, що Христос 3 роки проповідував, і за ним постійно ходили люди, то яка кількість людей бачила вживу Христа? Яка кількість людей від Нього отримала реальну втіху, заспокоєння, полегшення життєвих своїх там проблем і ситуацій? Це була велика кількість людей. Євангеліє нам лише частково показує той контраст уваги Бога до людей, що когось Він зцілив, комусь відкрив очі, когось паралізованого поставив на ноги, когось воскресив. Але ми розуміємо, що таких випадків було значно більше. І дійсно, Євангеліє їх би просто не могло вмістити. І от учні, які були з Христом, вони з собою там взяли запас їжі. 5 хлібів, 2 рибки, ну там, щоб десь підвечеряти легенько. Але Господь так говорив, так проповідував, що це все затяглось до вечора. І людей була така велика кількість, що учні вже почали про них турбуватися і говорити, що учителю треба їх уже відпускати, щоб вони вже йшли в інші села, щось купляли собі якусь їжу, тому що вони цілий день за нами ходять, вони голодні. І Христос каже до своїх учнів, що ви їм дайте їсти.
І учні не розуміли Христа. Вони про себе подбали, собі вони взяли. А коли Господь сказав їм дати їм їжу, для них це була складність. І тоді Господь для того, щоб показати своїм учням, до якого великого вони причетні процесу, які у них є можливості, як вони можуть впливати на цей світ, каже: принесіть сюди вашу їжу. І коли вони принесли ті хлібці, ту рибу, Господь благословив це все. І почали це роздавати людям. І ця їжа збільшувалася в кількості. Так, що наїлися всі, і ще навіть залишилося. І це унікальний момент, він показує те, наскільки Господь турбується про людину, наскільки йому важлива людина, наскільки Господь не обмежує себе в тому, щоб людині дати необхідне для її життя. Там у нас на районі біля супермаркету росте груша. Прямо так в асфальті, хороша, гарна груша. І те, що вона в асфальті, це не завадило їй цього року дуже добре вродити. І коли ми йдемо в магазин, дивимося на цю грушу, а з неї просто сипеться. І цих груш скільки, що ті гілля прямо аж до землі. Вони такі великі, соковиті, падають на землю, розбиваються. І нема кому ті груші їсти. Люди обходять повз них. І ти дивишся на це все і розумієш, що навіть в такій простій картині видно те, що людині Господь дає в повноті. Їж, скільки тобі влізе, ще й на землю впало. І мухам хватить, і хробакам, і мурахам, всім вистачить. Лиш би хватило тобі. Історія сьогоднішня, вона в першу чергу показує могутність Божу. З іншої сторони, вона показує те, що ми маємо вчитися бути вдячними за те, що маємо. І сказано, 7 раз поміряй, один раз відріж. А нам, напевно, треба 100 разів подумати, чи дійсно нам треба щось, те, чого ми хочемо. Чи дійсно треба там нам якийсь одяг, чи якась додаткова їжа, чи якісь речі побутові. Бо скільки є такого, що ми на це тратимо свою увагу, свій ресурс, свої сили, навіть в тому числі і кошти, а потім проходить час, і ми цим просто не користуємося, ми не встигаємо цим скористатися. І добре, якщо в нас там є сім'я, діти, то вони це все встигають. Але якщо це ми, скільки є такого, що людина там купила собі якусь вудочку, і так вона з тією вудочкою літо закінчиться, а вона нікуди не може поїхати, не може її навіть розмотати, не те, що там нею щось наловити. Скільки є такого, що у нас там може висіти якась в шафі річ, одяг якийсь, якесь взуття, ми його не одягаємо, не взуваємо, до нього просто не доходять наші руки.
Але у свій час ми його дуже хотіли, воно для нас було важливим, ми про нього мріяли, ми на нього тратили свій ресурс, а зараз воно нам не потрібне. Ми про нього навіть і не пам'ятаємо. І буває так, що ми здебільшого стаємо жертвою якихось пристрастей, жертвою якогось маркетинга, коли те, що нам в принципі не потрібно, але воно є в нашому житті, воно забирає наш час, наш простір, нашу увагу, воно забирає наші сили. Я згадую своє дитинство в селі. Хто знає, яке село, не зараз, колись, коли там корови, свині, кролі, гуси, поле, городи, зранку до вечора. Але навіть тоді, коли треба було, ну, саме пізніше це в 6 годин прокидатися влітку, це саме пізніше. І лягати після 10 – це саме рано. Навіть тоді, при тих умовах, при тих якби складних труднощах, все одно ми встигали десь і на річку якусь поїхати, і десь погуляти, щось побачити. І батьки наші теж могли і відпочити. За тою всією роботою вони знаходили час і в церкву сходити в неділю, і десь поїхати до якоїсь річки. В нашій реальності сьогодні ми наскільки всі, вибачте, замучені, задовбані, що нам не то, що там відпочити, нема коли вгору глянути. Це не враховуючи того, що ми ще живемо в умовах виживання, в умовах війни, в умовах постійної загрози. Але от такого, щоб у нас був час на якийсь відпочинок, час на нашу душу, цього в нас майже немає. Майже немає. Тому що дуже багато уваги нашої присвячується різному і різним процесам, які ми не здатні навіть контролювати, але вони в свою чергу нас контролюють і просто наш простір заполоняють. І дивлячись на цю євангельську історію, ми розуміємо, що величезна кількість людей наїлася всього-навсього хлібом і рибою. Наїлися, не вмерли з голода. Господь розділив цю ситуацію, підтримав, допоміг. І дійсно нам Євангеліє говорить, що не одним хлібом буде сита людина. Не тільки один хліб потрібен нам. Господь продовжує далі свою думку тим, що а Слово Боже, воно дійсно наповнює людину. Воно дає людині оцю повноту, гармонію, коли людина дійсно стає сита. Тому що той, хто з Богом, він поїсть сухарів, ну так, умовно, і в нього все добре. А той, хто без Бога, він поїсть і м'яса, і вип'є, і йому все мало, йому все не хватає, йому все не так. Хто з Богом, він щасливий від того, що живий, що прокинувся, що в нього якийсь є одяг, якийсь там дах над головою. Хто без Бога, його все це тільки напрягає, і він в цьому не бачить якоїсь цінності.
Але момент нашого буття з Богом, він теж дуже цікавий, тому що інколи Господь дає нам можливість побути наодинці, побути на самоті, побути самому, щоб визначитися дійсно з тим, що для нас є важливим. Щоб ми самі переглянули своє життя і подивилися, чи дійсно це нам треба далі, чи дійсно ми готові цим займатися, чи дійсно це нам треба для нашої душі, для нашого майбутнього. Щоб не вийшло так, що ми якусь справу, якусь ситуацію, якийсь процес просто тягнемо, бо його треба тягнути, бо ми так звикли. Господь пропонує людині можливість змін. І це нормально, коли людина щось міняє в своєму житті, коли вона переінакшує своє життя. Це нормально. Крім цього, важливим є те, що Господь навіть на прикладі цього євангельського уривку дає людині дуже багато всього. Скільки, що ми просто це не встигаємо охопити нашій історії. І в нашому світі дуже багато всього. Скільки б із землі ми не брали ресурсів, все одно в землі все це є. Для людини це вистачає. Ну, коли спрацьовує якась жадібність, коли спрацьовує зазіхання, коли спрацьовує бажання мати більше, ніж треба, починаються проблеми, починаються біди, починаються втручання в життя інших людей. І ми теж переживаємо зараз той такий час історичний, коли йде боротьба не тільки, да, там за життя, йде боротьба і за території, і за якісь копалини корисні, і за якісь можливості матеріальні в подальшому. Но ми ж всі розуміємо, що цінність людського життя, вона цінна тільки поки ми живі. Коли ми помираємо, все те, що у нас є, воно стає неактуальним. І якщо ми померли, то все те, що у нас було, його з собою не забереш. Бог нам дає можливість цим користуватись, розпоряджатися, поки ми живі. Поки у нас є можливість якусь цінність принести завдяки цим ресурсам у наш світ. Вплинути якось на майбутнє, на покращення. Буває, там ідеш по якомусь тротуару і дивишся, що як би було добре, щоб цей тротуар був як тротуар, щоб по ньому могла проїхати там мама з дитиною в колясочці, дитина якась на велосипеді, щоб могла проїхати. Це ж наше. Це ж ми тут живемо, ми по ньому ходимо. У нас все є для цього, але людська історія, вона така специфічна, що ми готові самі себе 7 разів, як мінімум, обдурити, обманути, і потім все одно сказати, що в нас нема можливості.
У нас нема можливості самим собі зробити краще. Нас і Господь до цього покликав зробити краще. І сам Господь нам зробив краще. І нам дав усе для цього. Ми самі себе поводили за носа, і в кінці кінців у нас цього нема. І дійсно справедливими є слова, що той, хто має, йому додається, а той, хто не має, в нього і віднімається. В цій ситуації мова йде про багато процесів. Один із них – наша вдячність. Ну, інший із них – це бажання жити, бажання щось робити, бажання щось створювати. Якщо у людини є це бажання, то є і результат. До людини і підходить все необхідне. Якщо цього бажання нема, то й нема результату. Хочу, дорогі друзі, кожному із нас побажати рухатись далі. Нам складно, нам важко. Буває так, що нас накриває конкретно. Ми впадаємо в якийсь відчай, ми здаємося. Інколи ми думаємо, що все положення дуже безвихідне і нереальне. Але Господь нас все одно кличе кожного ранку прокидатися в новий день. Господь нам дає ще життя, дає можливість, щоб ми тут щось на цій землі робили і якось себе проявляли. Головне нам розуміти і пам'ятати, що можливості Бога безмежні. А так як Він нас запросив в число своїх союзників, то всі Його безмежні можливості, вони й нам доступні в безмежній кількості. Вони нам доступні в безмежній кількості. У нас є все. От якщо так задуматися глобально, без корупційних схем, без всякої брехні, якщо задуматися, що нам не вистачає, то у нас все це є. Давно. Воно просто лежить, стоїть, десь знаходиться, воно все це є. І ми цим можемо користуватись, можемо це покращувати, поліпшувати на благо всім. Господь на прикладі оцієї історії, коли Він маленькою кількістю їжі нагодував велику кількість людей, показав, що може все так примножити. Все. Якщо людині це треба, якщо людина вірить, якщо людина з Богом, то її можливості можуть примножитися в один момент. Головне їй оставатися з Христом. І важливо також, що люди, які ходили за Богом, були різні люди там, але багатьом було важливіше залишитися з Христом, послухати Його довше, ніж піти шукати собі якусь їжу.
Ми в нашій реальності, ми спішимо, да, треба покинути бігом храм, бо треба кудись бігти, вирішувати якісь побутові питання. Треба бігом закрити ту Біблію, бо треба там щось побутове вирішувати. Тобто ми розуміємо, що цінне, прекрасне, по-справжньому важливе для нас, воно виходить не в пріоритеті. А те, що, в принципі, ну, по суті, особливо не вирішує наше життя, воно забирає наші зусилля на постійній основі. Готувати їжу треба кожен день, прибирати треба кожен день. На якусь там роботу ходити кожен день і сказати так, що в нашому житті від цього щось кардинально міняється, якщо ми кожен день ходимо, то ні. В принципі, життя плюс-мінус таке саме, як і раніше. Нічого нового. Але побути з Богом, про щось важливе подумати, переосмислити наше життя – це те, що міняє все. Тому, дорогі друзі, не втрачаємо віру, продовжуємо бути з Богом, стараємося не пов'язувати себе з негативом, зі злом, тому що все це тільки приглушає світло Боже в нашій історії. Навпаки, стараємося бути зі світлом. Довіряємо Йому, довіряємо нашому Творцю, звертаємось до Нього і продовжуємо наше буття, поки для цього у нас є з вами ще час. Спасибі всім за молитву, за богослужіння.